Завдання з минулорічного НМТ з математики: розв'яжіть систему нерівностей. І бачимо ось таку систему. Для цього виписуємо кожну нерівність системи окремо. Перше. 3х мінус 5 менше, ніж 2х. Ікси до іксів, числа до чисел. У нас вийде 3х мінус 2х менше, ніж 5. 3х мінус 2х – це х менше 5. Поки так і залишимо. Тепер розв'язуємо другу. 12 мінус 9х менше рівне 3х. Ікси до іксів, числа на правий бік. Мінус 9х мінус 3х менше або дорівнює мінус 12. Мінус 9х мінус 3х – це буде мінус 12х менше або дорівнює мінус 12. Ділимо все на мінус 12, змінюємо знак. Отже, х більше або дорівнює одинички. Тепер малюємо координатну пряму, відмічаємо перший розв'язок 5, точка у нас така порожня, менше або рівне, дивимось, куди у нас дивиться ось цей хвостик. Туди, значить штрихуємо туди. Одиничка зафарбована, більше, дивимось, куди дивиться, туди, значить туди штрихуємо. Отже, спільний розв'язок буде там, де штриховка перетнулась. Це від одинички до п'ятірки, 1 в квадратних дужках, п'ятірка в круглих. Дивимося, чи є така відповідь, варіант В відмічаємо.